Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова і я хочу представити нашу гостю. Ольга Колос, начальник відділу ювенальної юстиції прокуратури Миколаївської області, старший радник юстиції. А говорити ми будемо, я вас вітаю в нашій студії, про ювенальну юстицію.
Добрий вечір.
І перше моє питання буде таким, що ж таке ювенальна юстиція? Тому що от, навкруги цього терміну є просто багато, багато міфів. Хтось не сприймає взагалі ювенальна юстиція, боже, який жах, це тільки погано. Хтось каже, ні, це панацея від всього. Якщо у нас її ввели, то це панацея від всього. Все ж таки, де ота золота середина?
Ну, ювенальна юстиція включає сама по собі всі питання і проблеми захисту прав дітей. Тобто питання захисту як соціально незахищеної категорії дітей, питання захисту прав дітей, які потрапили у конфлікти з законом. Тобто комплексний підхід, скажімо так, до захисту прав дітей. Це питання ювенальної юстиції.
Тобто, в принципі, вона у нас і була, так? Просто не було такого терміну, як ювенальна юстиція.
Да, вона в нас і була. Да.
А все ж таки права дітей захищали, і в Україні вже 25 років все ж таки щось робилось. І робилось непогано. Злочинність серед неповнолітніх от в нашому регіоні, що зараз? От які причини та умови дитячої злочинності? Тому що от дитина і злочин, так? Це для дорослої людини, яка виховує дитину, ну щось таке неприйнятне. Тому дитина така хороша, така добра і злочин.
Ну, знаєте, інколи причини, скажімо так, є незрозумілими, і вони є різними в кожному конкретному випадку і в кожному конкретному кримінальному провадженні слідчий і прокурор, який здійснює процесуальне керівництво, вони з'ясовують ці причини і умови, які призвели до того, що дитина скоїла кримінальне правопорушення. У ряді випадків це є спроба якимось легким шляхом заробити гроші, у ряді випадків це є спроба самоствердитись серед однолітків, у ряді випадків це злочини скоюються під впливом якихось фільмів, які транслюються в нас, там бойовики і все остальне. Тобто у кожному конкретному випадку, да, вони різні.
Оточення ще, так?
Оточення, да, це і сім'я, і школа, тобто вплив на дитину, чи охоплена дитина позашкільною освітою, чи відвідує вона якісь спортивні секції, гуртки. Це все, весь комплекс цих заходів, які впливають на ріст злочинності. Ну, а що стосується злочинності в нашому конкретному регіоні, то по області За 7 місяців поточного року скоєно 217 кримінальних правопорушень. Це трошки менше, ніж у минулому році, на 2 кримінальних правопорушення небагато. Найбільше злочинів скоєно на території обласного центру 78, це більше ніж третина всіх злочинів. Ну і зросла злочинність ще у нас у Баштанському, Доманівському і Врадіївському району. Велика.
А з чим це пов'язано? От як там, що там кажуть, чому це просто, чи щось таке є там, якісь ситуації, які <laughs> впливають саме на дитячу злочинність?
Ну, чи з чим це може бути пов'язано? Ну, я вважаю, що це в першу чергу і недопрацювання сім'ї по вихованню дитини, і недопрацювання всіх органів, на яких покладені обов'язки щодо захисту прав дітей. Це і служби, і кримінальна міліція у справах дітей, які повинні займатися профілактикою кримінальних правопорушень, і взагалі будь-яких правопорушень у молодіжному середовищі. Тобто несвоєчасно виявляються діти, які схильні до скоєння правопорушень, неповно, неякісно чи епізодично якось проводиться з ними профілактична робота, і це все призводить до того, що дитина врешті-решт вчиняє злочин. Дитину ми самі знаємо, що якщо дитина схильна до скоєння правопорушень, то це видно на самому початку. Виявляють їх і в школі, і на вулиці, діти, знайомі, сусіди бачать таких дітей, і повинні повідомляти своєчасно відповідні органи для того, щоб вони займалися профілактичною роботою і сприяли тому, щоб захистити дитину від того, щоб вона стала на шлях скоєння злочину.
Ну, щоб не доводити ситуацію, коли вже колонія, коли вже суд, коли вже нічого виправити на тому етапі, на якому вона знаходиться, не можна.
Да.
А от категорії злочинів, що підлітки, неповнолітні діти, що вони роблять? От які категорії, які вони скоюють злочини?
Ну, ми аналізуємо періодично, там, щомісячно, це завжди ми аналізуємо злочинність серед неповнолітніх. І, як правило, десь 70-80% злочинів – це корислива спрямованість. Крадіжки, грабежі, розбої, шахрайство. Тобто
А це обов'язково діти, які виховуються в сім'ї, там, де немає грошей, там, де скрутне матеріальне становище, чи це можуть бути абсолютно благополучні діти?
це різні ситуації, можуть бути абсолютно благополучні діти, але в яких є, скажімо так, бажання мати якусь дорогостоячу іграшку, в якої її на даний час батьки відмовляють. Там той же мобільний телефон якоїсь кращої марки, в нього є, але дешевий, він хоче кращий. До речі, мобільні телефони дуже часто є предметом крадіжки саме у неповнолітніх. Це той предмет, який Якби взяв, і вже йому важко з ним розлучитися.
Ну, так. Так, і можна відібрати у однолітка чи, може, у більш молодшої дитини.
Да. Да. Як правило, зараз дітям дають телефони, вони їх залишають в роздягальнях, там, в спортивних залах чи в школах, і в карманах, в портфелях, на перервах, не дуже за ними слідкують, а для інших дітей це є великою спокусою, і вони здійснюють такі правопорушення.
Це легко. Так, крадіжки, що ще?
Крадіжки, грабежі, розбої, це і умисні вбивства, на жаль, нас також скоюються неповнолітніми.
Тобто весь спектр. А вбивство, от чому це? Ну, як це відбувається? Це людина, яка ображала систематично і вже довела до такого стану, чи знову ж корисливі мотиви?
Ну, якщо ми візьмемо для прикладу останнє вбивство, яке набуло суспільного резонансу, це вбивство таксиста з Вознесенська, да, яке скоїли троє неповнолітніх, не мешканці нашої області, то коли ми з'ясовували, що ж таке саме привело дітей до скоєння цього злочину, то
Угу. Так, не пам'ятаю. Це вони ж на канікули поїхали відпочивати, начебто, так?
з'ясувалося таке, що діти здали ЗНО, сказали батькам, що ми їдемо десь влаштовуватися на навчання, і приїхали сюди, у Миколаївську область, у Вознесенськ, до тітки одного з хлопців, який перебував під опікою.
Угу.
Він тут проживав певний час, в нього тут були якісь друзі, знайомі, в нього тут мешкала сестра, яка була під опікою у тітки. І от вони приїхали якби відсвяткувати завершення навчання, здачу ЗНО. Дехто хотів із них влаштуватися, можливо, здати документи для подальшого навчання, для продовження навчання. Але сталося так, що гроші якогось часу закінчилися, які їм дали батьки, а душа бажала ще продовження свята, і в них виник такий умисел на вбивство таксиста за володіння автомобілем, його подальший продаж для того, щоб у них були кошти. Діти, жоден з них на обліку не перебував, як неблагополучний чи схильний до скоєння злочинів і кримінальних правопорушень. В поле зору раніше не потрапляли, тобто можна...
Ну, але все ж таки збій десь відбувся у вихованні, в тому, що було вкладено морально в цих дітей, тому що як це взагалі-то придумати, щоб для того, щоб гроші не заробити, піти, не піти, попросити у тієї ж тітки, а дійсно то взяти і вбити людину просто.
Десь бій відбувся, да. Ну, а як же це умови проживання, умови виховання, це все становить одну єдину, скажімо так, підсистему до того, що якою дитина виросте, яким він стане, який він шлях собі обере в житті.
Дуже сумно, і це вже так хочеться звернутися до батьків, дійсно, приділяйте увагу дітям, тому що все, цей приклад, який навела Ольга Леонідівна, то це просто, ну все, життя зламане.
Да, зламане, да.
Життя, вони будуть жити так, вони відбудуть покарання, але все ж таки нічого доброго вже в житті навряд чи станеться, і дуже потрібно буде потім спокутувати цю вину, і це з людиною вже буде весь час.
Та, треба більше спілкуватися з дітьми, незважаючи на те, що в нас зараз дуже важкий час, і в економічному плані, фінансовому дуже багато родин, скажімо так, у фінансовій скруті живуть на невеликі заробітні плати, намагаються працювати на двох роботах, тобто менше уваги приділяють дітям, але треба все ж таки знаходити час спілкуватися з дітьми, роз'яснювати їм, бо вони як губка, вони все впітують, діти.
Як би не склалося. Ну і дивляться на батьків, таке найкраще виховання – це власний приклад просто.
Ну, звісно, приклад батьків це також немало. Да. Да, да,
Роби як я, і все.
да.
А якщо говорити про злочини проти неповнолітніх, так, це ще один спектр злочинів, то наскільки зараз от насильство стосовно дітей? Скільки таких випадків, наскільки воно поширене?
Значить, за статистичними даними, від злочинів потерпіли у цьому році 164 неповнолітні дитини. Але це не обов'язково злочини насильницького характеру. Тобто це може бути та сама крадіжка, коли однолітки там вкрав один у другого телефон, він також вважається неповнолітнім потерпілим. Що стосується фізичного чи морального насильства, то з введенням в дію закону в новій редакції про прокуратуру, органи прокуратури позбавлені функції нагляду за додержанням і застосуванням законів. Раніше ми проводили такі перевірки, як органи відповідні, на які покладені функції з профілактики і попередження насильства в сім'ї, виконують свої повноваження. На даний час ми такі функції не здійснюємо, але є ціле коло державних органів, які забезпечують захист дітей, у тому числі від насильства в сім'ї. Це і служби у справах дітей, і центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, органи кримінальної міліції у справах дітей. Тобто вони всі повинні як виявляти такі факти, коли відносно дітей вчинюється насильство, так попереджати їх в першу чергу і потім здійснювати соціальний супровід цих родин, надавати їм відповідну психологічну допомогу для того, щоб таких випадків у подальшому не було, оскільки ми знаємо, що агресивна поведінка провокує таку саму поведінку у відповідь. І в нас, на жаль, є багато таких випадків, коли діти терплять від батьків побої, а потім, досягаючи певного віку, вже, можливо, ще й не досягли повноліття, а інколи досягли повноліття, також застосовують насильство до своїх батьків. Тобто відповідають їм тим, як до них ставились, тим вони їм відповідають.
І потім вони переносять це і на свої родини, тому що, створюючи власну родину, він просто не знає, як поводитися інакше. От у нас так було і так.
Вони вважають це нормальним укладом життя.
І це страждає ще одне покоління, а потім ще, і ще, і ще.
Да.
Діти, які вже потрапили у конфлікт з законом, чи здійснюється органами прокуратури нагляд за дотриманням їхніх прав? Тому що от ми тільки сказали, що у вас одну функцію прибрали, А чи залишилась ця?
Да, однією з функцій на даний час органів прокуратури є нагляд за додержанням законів при здійсненні досудового розслідування кримінальних правопорушень. Відповідно до нового кримінально-процесуального кодексу, досудове розслідування у кримінальних провадженнях вказаної категорії зобов'язані здійснювати спеціально уповноважені слідчі. Тобто цим правом законодавець наділив слідчих, які мають досвід роботи не менше 3 років, тобто є більш досвідченими, з тією метою, щоб забезпечити ряд особливостей досудового розслідування, які встановлені цим же кодексом. Відповідно до нашого галузевого наказу Генерального прокурора України, процесуальне керівництво у таких кримінальних провадженнях щодо неповнолітніх також здійснюють ювенальні прокурори, тобто прокурори, на яких покладено обов'язки у сфері захисту прав і свобод дітей. Коли справа потрапляє до суду, то також в суді ці справи розглядаються також спеціально уповноваженими суддями. Це є вимогами закону. Які особливості кримінального провадження щодо неповнолітніх, то законодавець зобов'язує слідчого проводити всі слідчі дії у присутності законного представника, педагога або психолога за необхідності лікаря. Якщо дитина має статус підозрюваного, то обов'язкова участь захисника. Всі слідчі дії повинні проводитися у зручний для неповнолітніх час, для того, щоб не порушувати їх звичайний уклад життя. Тобто, якщо дитина навчається у школі там, чи іншому навчальному закладі, то його допити чи проведення інших слідчих дій повинні проводитися вже після урочний час.
І це якщо не затриманий, так? Чи його не обвинувачують ще ні в чому? Ну, він знаходиться вдома, так, або ж там в інтернатному закладі.
Ну, як... Да. Ну, затримання, скажімо так, затримання і тримання під вартою – це взагалі як крайній захід застосовується такий запобіжний захід до неповнолітніх, і він застосовується лише у виключних випадках за особливо тяжкі злочини, тяжкі і особливо тяжкі злочини.
Коли дитина вже, ну, відбувся суд, так, все було зроблено, він знаходиться у колонії. Ну, раніше можна було написати скаргу, так, до прокуратури по будь-якому питанню. Хто цим зараз займається, якщо там порушуються права? Чи він думає, що порушують його права саме у закладі вже виконання покарань? Він може звернутися до вас?
Ну,
Може, так?
да, може.
Навіть за новим законом може.
Да, він може. Нагляд за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях та застосуванні інших заходів примусового характеру є також однією з функцій прокуратури, тому якщо він перебуває в колонії і права його порушуються, він може звернутися до прокурора, на території якого розташована така колонія, або до уповноваженого з прав людини, або до уповноваженого з прав дитини, які також опікуються цими питаннями і перевіряють умови перебування їх у таких закладах.
Угу. Угу. Угу.
Ваші співробітники, ви можете виїжджати на перевірки, можливо, на якісь таке спілкування до колонії от з такими дітьми? Це в вашій компетенції?
Взагалі це в нашій компетенції, да, але в нас на території області немає дитячих виховних колоній.
І взагалі то так, не конкретно наша Миколаївська область, а взагалі.
Да, взагалі працівники прокуратури це є обов'язки, вони щомісяця перевіряють дотримання прав дітей, створення належних матеріально-побутових умов у таких закладах і перевіряються щомісяця, да, виїжджають.
Де це залишилось?
Це наші повноваження, да, органів прокуратури.
Мгм. Якщо не сам неповнолітній, який відбуває покарання, а звертаються його батьки, або ж опікуни, або ж педагог, або ж ну, якась людина, яка є близькою, перевірка відбувається, чи повинна, ну, як засуджений сам повинен звернутися?
Ні, можуть звертатися законні представники, оскільки якщо дитина не досягла 18 років, то його інтереси має право представляти законний представник. А законні представники – це в нас або батьки, або опікуни, або керівник закладу, в якому він утримується.
А ми вже порушили тему, так, відповідальності батьків за те, що колись може скоїти їх дитина. Все ж таки, от що ви стикаєтесь з такими ситуаціями, ну, просто кожного дня. Це ваша робота. На вашу думку, що можна зробити для того, щоб сім'я більш відповідально ставилася до своїх, ну, скажімо, обов'язків, до свого життя? Бо це життя не тільки конкретної дитини, там, сина або доньки, це життя всієї сім'ї, тому що якщо щось відбувається з дитиною погане, так, то це руйнується вся сім'я, відносини, звичайний уклад життя, майбутнє всієї родини. Що можна зробити, щоб от до такого не доходило? Це, тому що ми обговорюємо зараз уже крайні випадки.
Ну, в першу чергу, це повинен бути налагоджений облік сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах з боку держави.
Це з боку держави. Угу.
Да. Відповідно, налагоджена якась допомога їм, робота профілактична з ними, з'ясування проблем, які існують, їх вирішення в сім'ї. Ну, а з боку сім'ї це відповідальність батьків, вони повинні бути відповідальними по відношенню до своїх дітей.
І перед собою, і перед дитиною.
У нас законодавством передбачена відповідальність батьків за неналежне виховання дітей, за ухилення, злісне ухилення від виховання дітей, і адміністративна, це стаття 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і стаття 166 Кримінального кодексу України, яка вже передбачає кримінальну відповідальність. Тобто батьки повинні відчувати відповідальність за долю своїх дітей.
От про відповідальність. От ми не дарма почали з того, що ж таке ювенальна юстиція, тому що багато дійсно є такого негативного. Про те, що ага, з введенням ювенальної юстиції, коли у нас окремо, так, то будуть відбирати дітей, навіть за якийсь там, ну, трохи такий, можливо, на думку батьків вчинок, ну, який просто пройшов би незаміченим ні батьками, ні дитиною, так, щоб ні на що він не мав би впливу. Але все ж таки, і у нас в Миколаївській області були такі резонансні справи, коли зверталися до суду, так, відібрання дітей, а батьки кажуть, ні, це ж спеціально зроблено, ми такі хороші, ми виховуємо і ми маємо право виховувати так, як ми хочемо. Де взяти отой баланс, щоб було дійсно та золота середина між тим, що дійсно це якийсь був просто, ну, якась така ситуація, що вона проходить, так, і вже на ранок всі щасливі, і ніхто її не помічає, всі забули, і все ж таки те, що систематично відбувається і вже впливає на подальше життя людини. Маленької, але вже людини.
Знаєте, чому ви кажете, що з настороженістю такою відносяться до ювенальної юстиції? Мабуть, знають приклад западних держав, де за телефонним дзвінком сусідів, якщо вони почули, що дитина плаче, чи їх дитина вийшла там неохайно на вулицю, чи їх дитина, не дай Бог, попросила в когось кусок хліба, вони телефонують у службу, приїжджають, да, і вилучають дитину.
Так. Які, можливо, не люблять своїх сусідів і просто... А можливо, вони просто не люблять своїх сусідів, так, і хочуть, щоб їм було погано. Ну, таке ж трапляється.
Ну, там, мабуть, <laughs> там за це також передбачена відповідальність, то я не думаю, так, це в нас можливі такі більш, може, випадки.
Люди є люди. Так. Там також люди є люди.
Але, може, і там люди є люди, везде різні, да.
На жаль, на жаль.
Але у нас на сьогоднішній день діє трошки інша система, і все ж таки, коли ми наглядали за службами і перевіряли ці питання, до речі, вступу справи про відібрання дітей, про позбавлення батьківських прав батьків відносно дітей, це є справами обов'язкової категорії, в які вступає прокурор за власною ініціативою. Тобто жодна цивільна справа в суді не розглядається без прокурора. Таким чином ми в деякій мірі представляємо інтереси держави, захищаємо інтереси дитини. Якщо, як кажуть, є якесь предвзяте відношення з боку органів опіки і піклування до батьків, коли батьки кажуть, ми виховуємо, всім займаємося, ось вони так, то в цій ситуації прокурор може зорієнтувати суд, не приймати рішення щодо відібрання дітей або щодо позбавлення батьківських прав. Але з практики, якщо вже служба йде, орган опіки і піклування звертається з позовом до суду про позбавлення батьківських прав або відібрання дитини, то, повірте мені, вже з цією сім'єю проводилось достатньо роботи, але батьки не вживали заходів, або в сім'ї трапився якийсь такий випадок, коли неможливо залишити там дитину.
Ну, то це вже крайня міра, так.
Є такі випадки також.
Це вже небезпека для життя дитини, так.
Небезпека для подальшого перебування дитини в цій сім'ї, і тоді орган опіки і піклування може прийняти рішення про негайне вилучення цієї дитини із сім'ї з метою зберегти їй життя, здоров'я. Да. Такі випадки, на жаль, також є. Вони рідкі, але вони є такі.
Ми вже трохи почали говорити про те, як змінилися функції органів прокуратури у сфері захисту прав дітей з прийняттям новим законом про прокуратуру. Що ми ще не сказали? Що ще залишилось? Чи про все вже сказали?
Про функції, якщо про функції, то всі ще підтримання обвинувачення в суді, ще одна функція, яку не назвали.
Всі зміни, так. Да, так. Угу. Угу.
Ну, це зрозуміло, якщо ми направляємо кримінальне провадження до суду, то ми підтримуємо державне обвинувачення у суді. До речі, система ювенальної юстиції, вона спрямована також на пом'якшення репресій щодо неповнолітніх. Тобто ми повинні вжити всіх передбачених законом заходів до того, щоб призначити дитині щонайменше покарання, або, якщо можливо, звільнити від кримінальної відповідальності, або із застосуванням заходів виховного характеру, або з передачею на поруки. Тобто є окрема глава і в Кримінальному кодексі, і в Кримінально-процесуальному кодексі України, які передбачають вжиття ряду заходів до того, щоб зменшити кримінальну репресію щодо дітей.
Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Ну, це така дуже вразлива категорія дітей, які, якщо їх десь похвалять, якщо їх десь пригорнуть до себе, а люди бувають різні і роблять це з метою такою, щоб дитина щось для них зробила, щось вкрала, а можливо там для залучення їх до більш таких серйозних злочинів, вони тягнуться до людей, які начебто їх люблять. От що з ними, як у нас? Чи багато таких дітей, які потрапили до такої ситуації?
Ну, взагалі у нас понад 3,5 тисячі дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ну, не всі вони, слава Богу, потрапили до такої скрутної.
Не всі вони виховуються, ви маєте на увазі, які потрапили, стали в конфлікти з законом, скоїли кримінальні злочини.
Так, вже. Угу, так. Угу.
Ну, не дуже часто трапляються такі випадки, вони є дійсно, але сказати, що їх багато, що, скажімо так, що кожна третя чи кожна п'ята дитина скоює злочини з цієї категорії, ми не можемо.
Угу. Тобто не можна сказати, що саме ці діти скоюють злочини і вони найбільш уразливі в цьому.
Ні, ні. Ні, ні, ми не можемо так казати. Вони певним чином є соціально незахищеною категорією дітей. Ми опікуємося цими питаннями, ми також застосовуємо представницькі повноваження до захисту прав цих дітей.
От у них немає, так? У них є тільки опікуни, або ж їх інтереси представляють психолог,
Керівник інтернатного закладу, да.
педагог, так? Чим є якась відмінність у захисті прав цих дітей? Можливо, до них більше ставляться уважно, чи всі однакові?
До тих, які виховуються у сім'ях, ви маєте на увазі.
Так.
Ну, <laughs> людський фактор.
Угу.
Якщо люди, керівник, який є їх опікуном інтернатного закладу, якщо він має добрі риси людські.
Ну, а з боку прокурора він співчуває більше кому? Чи він не може співчувати більше тому, а цьому не співчувати, якщо у нього є батьки?
Ну, давайте я вам скажу з практики. От ми ж зіштовхнулися з такою проблемою у цьому році.
Угу.
Ми витребували інформацію з управління освіти щодо виплати випускникам інтернатних закладів, які належать до категорії дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, державної допомоги по завершенню навчання.
Угу.
Дані статистичні різнилися, у різних інтернатах діти отримували різні суми коштів від 800 до 2,5 тисяч гривень. Це в нас викликало певні питання, чому дитина в одному інтернатному закладі отримує 800 гривень, в іншому 2,5. Ми почали перевіряти, з'ясувалося, що в межах фінансування. Тобто директор не виходить із закону і з інтересів дитини, а виходить із фінансування. Тобто в нього є стільки коштів, він їх ділить і стільки платить дитині. Ми пішли з такими позовами до суду. Суди задовольнили їх, визнали наші вимоги правомірними. Таким чином, у нас було заявлено десь більше 50 таких позовів, понад 800 тисяч гривень за рішеннями суду дітям було стягнуто. Але трошки незрозуміло в даній ситуації є позиція керівника. З однієї сторони, начебто кошти стягуються не з його кишені, це все повинна фінансувати держава. Але керівники не погодилися з такими судовими рішеннями і пішли до апеляційного суду, тобто їх оскаржувати.
І нічого не робили до того, тому що все ж таки було порушення, так?
Ну, вони не погодились з нашими вимогами, тобто вони врахували, що така допомога не повинна їм виплачуватися, вони виплатили в межах фінансування, яка в них була, в них там передбачено ряд різних видів допомоги на придбання одягу, взуття, там, і по завершенню навчання, тобто ряд різних видів, вони врахували, що це після взагалі закінчення навчання. Якщо вони після інтернатного закладу вступлять до ПТУ чи вищого навчального закладу, то після завершення того закладу їм буде виплачена така допомога. Але суди все-таки погодились з нашою позицією, задовольнили всі наші позови. Зараз проблема в іншому, що керівник, він, по суті, є законним опікуном дитини, і він повинен захищати права дитини. А така незрозуміла позиція, коли права дитини порушуються, а вони в той же час, замість того, щоб захищати їх, а йдуть і оскаржують ці рішення судові, скажімо так, не в інтересах дитини, тут трошки є такий дисбаланс.
Дякую. На жаль, наш час в ефірі закінчився. Я дякую вам, що ви були з нами, що ви прийшли на нашу програму. Приходьте до нас ще з новою корисною інформацією для всіх. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами, за те, що ви були уважні до нашої програми. І прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв».